Любі наші друзі, всім доброго ранку! Ми раді вас вітати. Покажіть, будь ласка, лайками, хто нас чує і бачить. Ніколас, бачу, який ти зранку вже активний. Так, а мама також залишається з нами на руханку чи ні? Маму залишай на руханку <laughs> з нами. Що, мої любі друзі, я рада з вами починати сьогоднішній ранок, і в нас сьогодні на цілий день заплановано неймовірна кількість занять. Тому давайте прокидатися разом. Бачу ваші вже посмішки, бачу ваш запал, тому ми починаємо нашу ранкову руханку. Ксенія, доброго тобі ранку, давай прокидатися.
Доброго ранку всім, рада всіх бачити. За цілий тиждень починаю сумувати за вами. Тож давайте сідаємо зручненько. Сьогодні я навчу вас робити мостик. Я завжди вам обіцяла і ніколи не давала. А сьогодні ми зробимо все, щоб всі стали на мостик. Сідаємо зручно? Так, бачу. І поїхали, голова вправо. Всі вправи повільні і витягуємо всі м'язи. Є. Вперед-назад. Дуже добре треба витягнути всі м'язи, розм'яти всі суглоби.
А коли він
Супер, повертаємо носик в один бік, в інший. Хто відкриває, я все бачу.
моєї сукні
Ще, ще, ще. Прям, дивіться, заглядаємо повільно, Ніколас, тебе щас голова відпаде. Носик заглядаємо прям собі за плече. Прям треба побачити свої сіднички. Так, бачу, Максим там ще балується. Хто буде балуватись, не буду давати вправу. Тягнемо носик догори. Догори, догори, догори. Є. Тягнемо носик в підлогу. Так, зараз зав'яжу волосся. Вниз, вниз, вниз. Робимо два круги в один бік головою і два в інший. Дуже повільно.
а раптом не так, і світ не злий,
В один і в інший. Молодці. Так, поїхали. Переходимо на плечі і груди. Робимо вперед, назад. І додаємо коло руками. Вперед, назад. Прогинаємо спину. Вперед зробили круглу спину, назад прогнули. Ще один, два. Гарний круг ручками, вверх ручки. Три.
4, 5, ще 6, 7,
Хочеш
8. Беремо одну ручку і спіймали її. Другою її зажали. Одна рівна, одна рівна. Дивись, одна до себе, а друга зажала її, замочок зробила. І тягну її, тягну, тягну, тягну.
я твоя, я твоя.
Інша. Тягнемо, тягнемо. Супер. Клас. Ще, ще, ще. Беру ручку, чіпляюсь за замочок. Замочок беру отако. Зажала ручку і витягую її вгору і на себе. Ще раз. Вгору і за себе. І ще поїхали. Один, вниз, вверх за себе два, вверх і за себе три. Змінюємо, іншу спіймала. Міцно, я тут тримаю дуже міцно, я розминаю собі пальчики. Замочок міцний. Поїхали вверх, вбік. Знову вверх, вбік. Прям доставайте руку з плеча. Вбік, є ще. Нам дуже потрібно витягнути всі наші суглобчики. Є. Тепер ми стаємо на колінка і робимо коло бедрами. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер сідаємо сідничками за ніжки, піднімаємось і знову за ніжки. Піднімаємось і за ніжки. І трохи уявляємо, що ми сидимо за партою, склали ручки і не рухаємо руками, тільки сіднички. Вниз, вниз. Ану, тримайте рівненько свою парту. Ще. І трохи прискорюємось. Вверх. Вверх вже. Ще. Я вже зробила два рази, а хтось один. Ану, доженіть мене. Ще, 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 ще. Зупинились. Ніжки поширше. Ручки на пояс. І сідаємо сідничками на підлогу. Колінка лежать. І піднімаємось. Один, повторюємо. Два, три, спинка рівна. 4, 5, 6, 7. Повністю сідаємо. 8, 9, вище. 10. Молодці. Одну ніжку перед собою, іншу за себе.
Зробили таку букву З. Є. Одна за собою, одна перед собою. Колінка повинні лежати на підлозі. Дві ручки догори, плечі опустили і нахиляємось вперед, не відриваючи сідничок. До самої підлоги. Ще, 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 ще. Молодці, подивлюсь на вас всіх. І тепер вверх і поїхали. Один нагору. Два. Ручки рівні, спинка рівна і сідниці сидять. Прям до підлоги, до підлоги. На максимум. Ану нижче. Хлопці, я бачу, ви можете ще нижче. Ану давайте. У нас не тільки дівчата гнучки, а ще й хлопці насамперед. І змінюємо ніжку. Оп. Інша. Вниз. Бо неважливо, яку ви вправу робите, головне, щоб у вас були м'язи розігріті і трохи підкачені. Наприклад, навіть на шпагат потрібен прес. Уявляєте? Вниз. Ще. Є, супер. Сідаю, одну ножку витягую. Іншу кладу собі на плече. І розминаю стопу. Повище, я знаю, що ви можете вище підняти ніжку, але спинка рівна і друга ніжка рівна лежить. Уявляємо, начебто це наша гітара, і ми граємо на ній. Тримаємо до себе якнаймога ближче. Колонка сідає. Граємо на гітарі. Угу. Вище тягнемо гітару. Ще. Взяли другу ніжку на плече, розімняли. Є. А ну вище, чого я не бачу ваших ніжок? Так, взяли за гриф гітару, підняли, граємо. А цю тримаємо міцно і до себе. Граємо на гітарі. Бо в мене зараз сяде колонка, будемо співати. Дві ножки вперед. І дивіться, що робимо. Я сяду трохи боком, щоб ви мене бачили. Підтягую колінка до себе, вперед, колінка вбік, вперед, колінка вбік. Я все це роблю, ніжки не кладу на підлогу. Поїхали. І один, В бік, в інший, до себе, в бік, в інший, ще, до себе, в бік, в інший. А ну коліна тримаємо разом. Дивіться, я ж не отако роблю, а разом колінка. Вперед, в бік, в бік, до себе, в бік, в бік. Супер! Остання вправа і робимо мостик. Чотири пальчики. Вниз, долонька до стелі. Ручка рівна.
На губах,
І ми оцю ручку ставимо на підлогу.
на крилах, пухкий ти танув, як вода, розпалася тисячі зірок.
Є. Інше чотири пальчики. Трохи-трохи повинна так тягнути. І ставимо на підлогу. Але лікоть рівний. Отут повинно все витягуватись. Дві ручки. Дивіться, долоньки стоять і сіднички сидять. Ви трохи-трохи тягнете себе назад. Назад, назад, назад. Повинно тягнути. Є. Кулачок, кулачок. Давимо кулачок в підлогу. І встаємо на коліна. Однією ручкою себе обійняли, як я. Іншу догори. І нахиляємось в бік на максимум. Ще, можете нижче, у мене тут заважає вже меблі. Ще, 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 ще. Вверх. І змінюємо ручку, нахил. Супер, ви сьогодні дуже круто все робите. У нас сьогодні повільна, але дуже складна розминка. Поїхали один бік, вирівнялись, змінили в інший. І додаємо дихання. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Ще. Якщо ви будете правильно дихати, ви будете ручкою відчувати, як ваші м'язи преса напружуються. Вдих, видих, вдих, видих. Є. Готові розпочинати мостик? Лягаємо на підлогу, на спинку. Показую, ручки повинні зробити ось так.
Бачите? Пальчики відправляються до ніжок. Одна ручка, одна ручка, інша. Ніжки до сідниць, п'яточки стоять. І ми піднімаємо таз. І потім лягаємо на місце. Я дивлюсь повільно. Головне поставити ручки. Бачу, хлопчик там підписаний Ірина Мельничук. Став дуже гарно долоньки. Є. Оксана Андрійків, ближче ручки. Молодець, молодець. Ніколас, будеш пробувати? Давай, поки я дивлюсь. Головне, о, молодець, тільки руки трохи по-іншому постав. Руки по-іншому, через голову. Є. Я зрозуміла. Давайте ще раз разом зі мною. Лягаємо на спину. Лягли на спину. Витягнули дві руки догори. Витягнули дві ручки догори. І тепер підвернули пальчики до ніжок. Воно трохи незручно. І іншу ручку. Підтягнули ніжки, п'ятки поставили ніжки поширше. І піднялися. І лягли на місце. Дивіться, це вам домашня робота. Пробуйте робити цей мостик, але обов'язково з розминкою. Тому можете, якщо буде перерва, після руханки поробити цей мостик. І в кого вийде, спробуйте походити ніжками на мостику в одну сторону і в іншу. Добре? Є. А зараз ми зробимо зворотній мостик, він дуже легкий, але він прокачує м'язи спини. Сідаємо на сіднички, ставимо ручки, як ми ставили, пальчиками до ніжок. Отак. І піднімаю таз і опускаю голову, як Ніколас робив нас. Так, і робимо таких 10 разів. Поїхали. 1 на місце, 2 на місце, 3 вище сіднички, 4 вище, 5, 6, хто там не робить, 7, я все бачу, 8, 9, 10. І трохи ускладнюємо, піднімаємо одну ніжку. Такий же самий мостик. Підняли і витягнули ніжку догори.
Вище сіднички, я рахую, ви тримаєте. 10, 9, ніжку догори. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Супер, молодці. Вище, вище сіднички. 2, 1. Відпочивайте. І в нас ще одна ніжка залишилась. Боже, ви дуже круто робите, я бачу. Максим, давай п'ятку до стелі, а не до мене в камеру, добре? Молодець, змінюємо ніжку. Поїхали на іншу ніжку. Встали, підняли, тримаємо. 1, 2, 3, 4. Я рахую, ви тримаєте. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, відпочивайте, відпочивайте. І тепер дивіться, ви лежите на спинці, перекочуємось на живіт, як я кажу, наче сільодочка, як оселедець, перекотились на животик. Круто. Зробили, якщо ми були тільки що оселедцем, то нам потрібен човен, правда? Підтягуємо ручки вверх, ніжки вверх і одночасно піднімаємо ручки, ніжки і отако пливемо. Дивіться. Поплили! Попливли! І тепер слухаємо уважно. Я плескаю, ви піднімаєте і пливете. Я кажу стоп, ви лягаєте. Коли я плескаю, знову поплили. Стоп, лягаємо. Зрозуміли? Поїхали. Поплили човники. Вище, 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 вище. Ні, колінка рівні, колінка рівні. Вони відриваються. Стоп. Стоп. Є. І човник вже пливе. Пливе, пливе, пливе. Ніколас, чого в тебе в човника нема носика? Де ручки? Бачу, вище, вище. Відривай голову. Оксана Андрійків дуже круто робить, молодець. Святозар, давай, давай, давай. Стоп! Стоп, стоп, Віка, ми вже приплили. Зупиняйся. Є. І тепер уважно слухаємо. Хто уважний? Аліна молодець. Стоп. Стоп. Вже стоп. У нас хвилі. Є, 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 молодці. Круто, круто, круто. Відпочиваємо. Стоп. І зараз робимо човник, який гойдається по хвилькам. Він такий натягнутий, іде хвилька, і він такий ух, одна, друга, одна, друга, одна, друга. Поїхали по хвилькам човник. Рівненький, рівненький човник по хвилям. Поїхали.
Ой, супер! Клас! Є! І давайте наостанок затримаємо. Ніжки і ручки на рахунок 3 підготувались. 1, 2, 3. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. І разом рахуємо до 10. Поїхали. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. А, 2 вже. 1. Супер! Поаплодували собі. Ви сьогодні молодці. Готова відповідати на ваші запитання. Поки вам вмикають мікрофончик, я скажу, що ви сьогодні дуже круто позаймались.
Ну що, почнемо з Ніколаса. Ніколасе, ми тебе чуємо.
Знаєте що? Я, ну, мами зустріч. Ну, знаєте що? Я знаю, що на заняттях аж 5. А сейчас пройшло одне, осталось тільки 1, 2, 3, 4, 4 заняття. І поэтому я ось думаю, я успею день рождения Оксаны, у нее сегодня день рождения, через эти 5.
Ніколасе, ти все встигнеш.
Я думаю,
У меня день рождения Оксаны просто, день рождения Оксаны. Я не хочу его пропустить.
передавайте питання, потім наші вітання також, добре?
Так, Святозарчику, а ти що нам хотів сказати? Ми тебе чуємо, зірочко.
На два слова. Скільки ви займаєтеся спортом? Скільки?
Дивіться, я спортом займаюся з дитинства. От коли пішла в школу, відразу займалась, але потім трохи не займалась, прям дуже сильно. І повернулась вже, коли вже закінчила університет. Але завжди зарядка в мене була. Тому головне бажання, навіть якщо ваші батьки не займаються спортом, можете сказати, що починати ніколи не пізно. А те, що ви зранку робите руханки, це я пишаюсь, бо коли я росла, такого не було. І я робила сама.
Ага, Софія, а ти що нам хотіла сказати?
Ну, коли я робила мостик, мене аж голова почала боліти.
Бо ти дуже старалась. Треба так, щоб голова не боліла, повинні правильно дихати. Я завжди вам кажу дихати. Якщо будете дихати, тоді будуть качатись м'язи, і тоді не буде боліти голова, бо буде правильно функціонувати ваша кров. Добре?
Аліса, слухаємо тебе.
А, да, помните, он сказал, ну, насчет дня рождения. Так, можно же пропустить уроки, а потом же видео посмотреть.
О, до речі, Аліса – це молодий кадр на нашому каналі. Скоро будеш адмініструвати нам допомагати, я думаю, тому що все знають про наш канал. Так, Валерія, ти нам що не хотіла сказати нам?
А вы что, на шпагат умеете садиться?
Пані Ксенія, чи вмієте ви сідати на шпагати?
Ще раз. Вмію сідати, але не на всі. Один точно є, другий практично, якщо дуже добре розігріюсь. А от третього, коли ніжки в різні сторони, в мене нема і ніколи не було. Я працюю над цим. Тому давайте працювати разом. Якщо треба, будемо тягнути ще й шпагати.
Так, Святозарчик, остання ручка від тебе бачу, і будемо прощатися.
Да?
У нас ще багато занять.
У мене є отакий бичок.
Супер! Він такий маленький, класний.
Нас Вікуля тягне 4 рочки і Емілька. Давайте їх послухаємо.
Так, зараз.
Вона тягне, Вікуля 4 роки.
Емілічка, знайшла Емілічку і знайду зараз Вікулечку. Емілічка, ми тебе чуємо.
Вот я делала зарядку уже.
Ти молодець, ти крута.
Так, і Вікулечка, що ти нам хотіла
Так, Вікуля.
Я хочу сказать, что чтобы я знаю Ханка.
сказати?
Я хочу, что посмотрите, что мне папа подарил.
Ну що?
Вот, пиек.
Круто.
Нічого собі. Ну що, мої любі друзі, зараз будемо прощатися, тож вмикайте мікрофончики. Вмикайте, вмикайте, вмикайте і наробимо шуму. Всім гарного дня.
До побачення, до
Коли вас бачити.
До
До побачення.
побачення, до побачення, до побачення.
побачення. Бувайте! Пока! До зустрічі!